Нацгвардієць Олександр на позивний «Вітер» відслужив рік в дві тисячі чотирнадцятому та двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого знову став у стрій, прийшов на посаду стрільця і зараз вже головний сержант взводу. Спочатку займався диверсійною роботою. Група слідкувала за переміщеннями колон ворога, наводила артилерію по окупантах, і ворог застопорився на підходах до Харкова. В мирному житті Олександр викладав вищу математику студентам Харківського університету будівництва та архітектури. На фронті складних розрахунків для виконання бойових задач Вітер не виконує, але марною математику не вважає.
Тут ми нічого не обчислюємо, математика чим? Вона вчить людину думати, приймати рішення правильні. І в екстрених ситуаціях теж. Вона ж не, не тільки вчить рахувати і обчислювати.
Охочим Олександр може доступно пояснити, що таке диференціальне рівняння, та показати, як його розв'язати.
Це рівняння, де присутні похідні, якщо коротко, щоб всім було зрозуміло. Хай якийсь там y, два штриха, дорівнює там якісь там вам рівняння диференціальне. Розв'язати, двічі проінтегрувати, якась там хай функція буде. Від ікса, все. Вирішити двічі, взяти похідну.
Покажи як.
Чи інтеграл. Знаходимо спочатку першу похідну. Плюс якась там буде константа. І відповідно вже знаходимо саму функцію y. Це вже ми інтегруємо саму першу похідну. Плюс буде якась константа це два.
У перші ж дні чоловік натрапив на кількох своїх студентів, де вони зараз, точно не знає.
Ну, особисто я з, бачив тут в перші дні трьох студентів своїх. Може, саме в Нацгвардії, саме в цій частині. Ну, насчет знаю, що один в полоні зараз студент, ну, а двоє наче живі, здорові. За останню інформацію.
Навіть під час зміни позицій в п'ятій Слобожанській бригаді проводяться навчання та стрільби, тож розслаблятися не доводиться. Противник теж підвищує рівень підготовки, вважає Олександр.
Орки теж якби не стоять на місці. Якби що там розповідають, що про орків, там, а, стрельно, орки потікали, ну не знаю. Нам от за скільки, я ні одного такого орка не бачив, щоб тікали, тому там бої з ними кроваві, запеклі. І я не знаю, як в нас так розказують, що там раз там і всі побігли. Ну, не знаю. Такі нам не, не потраплялись орки, кому там трапляється, тому вони теж, якби, на жаль, вчаться на своїх помилках.
Під час деокупації Харківщини спектр завдань вже був ширший – розвідка, штурми, зачистки. Олександр пройшов з бригадою весь бойовий шлях від Харкова до лісів під Кремінною. У Підлімані був поранений. Після перемоги планує повернутися до викладання вищої математики студентам.